В дуже юному віці вже дебютував у прем'єр-лізі. Стараюся бути людяним.
Хто для тебе найкращий український воротар?
Для мене це, мабуть, Анатолій Трубін. Він в дуже юному віці вже дебютував у прем'єр-лізі, перейшов в такий топ-клуб та і зараз там входить в топ-10 найдорожчих воротарів світу.
Чи є в тебе ритуал перед матчем, як у воротаря?
Може там підійти щось по штрафній проходити, так, щоб таких особих ритуалів немає.
Звідки ти починав свій футбольний шлях і чому обрав саме футбол?
Починав я свій футбольний шлях у моєму селищі, у міській команді «Торпедо». У другому класі мене мама відвела на футбол. Чому саме футбол? Та, мабуть, що всі хлопці в тому віці займалися футболом, я теж.
Розкажи найсмішнішу історію з футбольного життя.
Це, мабуть, у нас на базі, коли були легіонери ще в тому колі, до мене підходить жіночка, яка працює в прачечній у нас, питає, хто у вас здає буци? Ну, ми здаємо тільки речі тренувальні. Ну, думаю, всі хлопці, ну, нормальні, адекватні, <laughs> здають тільки речі. Вони приходять, дивлюсь, легіонери забирають буци. Ну, і прийшлося їм об'ясняти, що не можна здавати буци.
Відбити пенальті чи здійснити крутий сейв після удару впритул?
Відбити пенальті. Тому що, мабуть, пенальті – це завжди лотерея, і я вважаю, що краще відбити пенальті.
Пробиває Годя і не забиває на добиванні. Теж невдало, друзі, який момент!
Найприкріший гол, який ти пропускав. Розкажи про це.
Проти Шахтаря в тому сезоні. На перших хвилинах з дуже дальньої такої дистанції. Найприкріший, мабуть, тому що така команда, відповідальна гра була. На перших хвилинах десь, мабуть, не очікував.
Як переживаєш, коли пропускаєш прикрий гол?
Стараюсь якось не замислюватись у грі. Потім після гри ми завжди з тренером по воротарям розбираємо якісь помилки, робимо аналіз.
Матч без пропущених м'ячів чи два відбитих пенальті в одній грі?
Матч без пропущених голів. Для голкіпера завжди важливо, щоб був нуль після матчу.
З ким ділив кімнату на базі на зборах першої команди в Іспанії?
З Назаром Поповим. Суперечок ніяких не було, тому що з молодіжної, з однієї команди все нормально.
Найкращий воротар в історії футболу. Чому?
Мабуть, Мануель Нойер. Він своєю грою дуже змінив бачення інших голкіперів, що можна грати по всьому полю голкіперу. Та й, мабуть, для мене, тому що у нас з ним в один день день народження.
Розкажи про першого тренера.
Перший мій тренер був це у моєму селищі, де я починав займатися футболом, Євгеній Валерійович. Коли я був ще малий, дуже допомагав мені, давав таке натхнення, віру в себе.
Чи є в тебе найкращий друг у юнацькій команді?
Це, мабуть, Ярослав Шевченко. Гарний друг, завжди допоможе, завжди дзвонить, переживає, як ти, що там. Дуже класний друг.
А ти який друг?
Це треба у нього запитати.
Ну, як ти вважаєш?
Теж гарний.
Чи нервуєш перед інтерв'ю з журналістами?
Та ні, мабуть.
Чи є в тебе вільний час? Чим любиш займатися, окрім футболу?
Багато читаю, люблю дуже книжки. Більше мені автобіографії подобаються. Та також можу фантазію почитати. Останню книжку, яку прочитав, це «Розмова з Богом». І Алекса Фергюсона автобіографію «Як бути лідером».
Смородін і Гребенюк. В чому різниця у роботі між ними?
Тараса Олександровича більш, я вважаю, інтенсивне тренування. По собі я так, понятно, що в першій команді десь швидкості інші, десь я можу взяти приклад з інших воротарів, з Андрія Кліщука. В юнацькій команді більш вже, як я рахую, я повинен ставати прикладом. Подобається робота і в того, і в того тренера. Про Родіна мені дуже подобається, що він такий сучасний тренер у нас. Він постійно оновлює якось наші вправи, постійно оновлюється інвентар, дуже багато ми нового я дізнаюсь від нього, теорії ті ж, ми багато дивимося на інших голкіперів, на голкіперів світового рівня теж беремо приклад.
Розкажи про свою родину. Ким працюють твої батьки?
Тато військовий, а мама зараз ніким не працює, вона в декреті з молодшою сестрою. Вони до цього там разом працювали у парку Горького в Харкові. Потім тато працював у поліції і з початком повномасштабного вторгнення пішов воювати.
Чому ти обрав грати саме на позиції воротаря?
Мабуть, як і всі голкіпери, я починав грати у полі. І коли ще був маленький, мені років 8-9, ми поїхали на гру, і воротар зламався чи щось не міг приїхати, і мене поставили, бо був самий високий. І отак от почалось. Почав грати на голкіпером.
Чи є в тебе дівчина?
Так. Познайомились, вона раніше була футболісткою, теж познайомились в Харкові, вона грала за Житлобуд, і так просто общались, дружили, і потім повномасштабне вторгнення почалось, вона там недалеко жила, якось так позвав її погуляти, і общались, общались. Потім вона виїхала в Польщу, ми багато не було змоги у нас, щоб вона приїжджала там. І ось з літа вже так почали стосунки.
Твоя найулюбленіша їжа і чому?
Телятина, м'ясо.
Чи були думки покинути футбол? Якщо так, то як ти із ними впорався?
Коли щось не виходить, так погані думки з'являються, але ти потім переключаєшся, розумієш, що не можна здаватися, треба потерпіти і пропадають.
Найголовніші якості гарного воротаря?
Впевненість, порядок в голові, тому що в тебе повинно бути гаряче серце, холодна голова. І якщо з фізичних, це, мабуть, я вважаю, швидкість та гра ногами.
Мені здається, що ти дуже серйозна і зосереджена людина. Чи так це?
Я думаю, я можу так показатися, але якщо зі мною ближче поспілкуватися, то ні.